20 років тому Андрій Котельник зупинився за крок від олімпійського золота. Це був четвертий бій з кубинцем Маріо Кінделаном. До цього два поєдинки з ним Андрій виграв. У Сідней на Олімпіаду їхав після травми і, як згадує сам, майже туристом.
Я на Олімпіаду їхав бідним, бідним і маловідомим, а приїхав вже, можна так сказати, багатим і відомим. І олімпійська медаль мені допомогла в майбутньому стати професіоналом і стати чемпіоном світу серед боксерів-професіоналів. Тобто я тренувався з людьми, яких дивився тільки по телебаченню, а мав змогу з ними в одному залі тренуватися.
До сьогодні є багато суперечок щодо суддівства в поєдинку Котельника з Кінделаном. Про те, що рефері судили на користь кубинця і не зарахували львівському боксеру удари. Та час показав, що олімпійське срібло було для Андрія справжнім золотом. Адже після Олімпіади він почав боксувати на професійному рингу і там довів, що є найкращим, ставши чемпіоном світу у напівсередній вазі за версією WBA.
Ми всі пам'ятаємо, як Андрій Котельник переможно стартував на професійному боксерському рингу, ставши чемпіоном світу. І він сьогодні з нами продовжує працювати, розвиває академію боксу одноіменну Котельника і активно займається пропагандою спорту, пропагандою боксу серед молоді.
І олімпійська нагорода мені допомогла зробити те, де ми зараз знаходимося. 7 років тому ми відкрили боксерську школу, яка через 5 років, можна так сказати, перетворилась в першу академію боксу в Україні.
І саме в цій академії Андрій провів свій, як каже сам, творчий вечір. Але не для себе, для свого тренера, який зробив з нього того, ким він є. Тепер боксер також виховує майбутніх чемпіонів.
Хочу допомогти самореалізувати цим хлопцям, які ходять до нас в академію, і в майбутньому постояти біля майбутнього олімпійського чемпіона чи чемпіона світу серед професіоналів. І це наша ціль.
На свято до Андрія Котельника прийшли вихованці його академії боксу, друзі та тренери.
Ну, Николаевич большую роль сыграл, он появился в моей жизни после чемпионата Европы, это который проходил в Харькове, в Украине.
Андрій Миколайович з'явився в моєму житті після чемпіонату Європи, який відбувався у Харкові. З того моменту ми почали працювати разом, підтримувати один одного і бути одною командою.
Ну вот с того момента мы начали вместе сотрудничать, дружить, общаться.
Під час заходу Андрій подякував усім друзям та колегам, які його підтримують, і подарував їм сувенірну копію своєї срібної олімпійської медалі. Алла Васьковська, Ярема Мединський, «ПравдаТУТ Львів».